Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, де ми з вами досліджуємо світ Таро. Сьогодні поговоримо про карту Помірність та її значення, що на ній зображено і як її трактувати в тому чи іншому питанні. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, не забувайте підписатися на цей канал, поставити дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. І обов'язково, якщо вам подобається такі відео, поставити вподобайку. Також, якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію на картах Таро, переходьте на мою сторінку в інстаграм, де я відповідаю на ваші питання. Посилання в описі до цього відео. Отже, а ми повертаємося до нашої карти, що зображено на карті Помірність. Карта Помірність зазвичай зображує янгола з одним крилом червоного кольору, а інше крило таке більш світле, більш біле. Ну, або такі, да, два кольори – чорний і червоний і білий. А ангел тримає два кубки і переливає воду між ними. Символізує баланс, гармонію, взаємодію різних аспектів нашого життя. Ноги його <clears throat> одна стоїть у воді, це більше про підсвідомість, а інша на землі, це вже про свідомість, що говорить про рівновагу між емоціями і практичністю. На задньому плані ми бачимо дорогу, яка веде до яскравого сонця, символ вищої мети та надії. Тобто карта буквально говорить, все має бути в міру. Е, якщо дивилися, якщо знаєте, от, до речі, героїня такого мультика, як Мулан, от саме вона відображає цю карту повністю, тому що вона навчилася балансувати між своїм бажанням діяти і необхідністю проявляти терпіння та стриманість. Саме її шлях – це і втілення цієї карти, вміння знайти гармонію між обов'язком і особистими цілями. А що стосується значення цієї карти у роботі або в фінансовій сфері. Карта підказує, якщо вона випала у вашому читанні в прямому положенні, вона нам підказує, що у вас є всі інструменти для досягнення успіху, але потрібно зберігати рівновагу. Наприклад, якщо ви працюєте над великим проєктом, не поспішайте, але й не зупиняйтеся. Тобто тут важливо діяти поступово, оцінюючи кожен крок. Ну, наприклад, чи варто зараз брати новий проєкт? Ось карта «Помірність» в прямому положенні говорить, що потрібно зважити свої сили і можливості. Ви зможете впоратися, якщо будете діяти виважено.
Що стосується е, життя в цілому, да, помірність у прямому положенні означає завжди гармонію і якісь взаєморозуміння між людьми, що вас оточують. Тобто у вашому житті в цілому все гарно, ви готові йти на компроміси, ви готові працювати над собою, готові йти до свого власного щастя. Наприклад, там, як мені покращити на даний час своє життя, випадає помірність в прямому положенні. Тобто ми дотримуємося балансу між потребами своїми і бажаннями своїми, і е, якби вчимося слухати і чути як себе, так і оточуючих. У коханні помірність у прямому положенні для тих, хто самотній, карта говорить про необхідність знайти баланс всередині себе перед тим, як шукати партнера. У стосунках карта може символізувати гармонію і стабільність. Наприклад, чи це мій ідеальний партнер? Випадає помірність в прямому положенні. Отже, якщо у ваших стосунках є взаємна повага і баланс, це дійсно ваша вірна людина. А й коли помірність випадає у перевернутому положенні, в роботі і фінансах, може вказувати на хаос, нестачу координації, неправильний розподіл часу. Наприклад, ви можете занадто сильно фокусуватися на роботі, нехтуючи іншими аспектами життя. Як приклад, таке запитання, чому в мене застій в кар'єрі? Тому що ви втрачаєте занадто багато енергії на один аспект роботи, при тому ігноруєте інші. Перегляньте свої пріоритети. У житті знову дисбаланс. Ви віддаєте більше, ніж отримуєте, або навпаки, отримуєте більше, ніж віддаєте. Якісь е, крайнощі у вашій поведінці. Тобто, наприклад, на питання, от, чому проблема зараз в моєму житті? От перевернута помірність і каже, що ви ігноруєте потреби інших людей, ви кидаєтеся з крайнощі у крайнощі у своїй поведінці, саме це і викликає проблему в вашому житті. І що стосується кохання, у перевернутому положенні помірність, якщо ви самотні, може говорити про те, що вам потрібно знайти внутрішню гармонію, перш ніж залучати партнера. У стосунках карта може вказувати на постійні емоційні гойдалки. Наприклад, на питання, чи варто продовжувати стосунки, помірність у перевернутому положенні говорить варто, але виключно, якщо ви обидва готові працювати над балансом і гармонією. Тільки тоді і варто продовжувати.
А що стосується запитань, ну от декілька прикладів вже навела, але так, ну, наприклад, що потрібно для досягнення моєї мети? Помірність випала означає діяти повільно, але впевнено. Плануйте кожен крок, не поспішайте. Чи варто змінювати зараз роботу? Випала помірність, якщо ви впевнені, що це принесе більше гармонію в ваше життя. Так, але уникаємо поспішних рішень. Ну і там, як покращити відносини з партнером, звичайно, взаєморозуміння і готовність до компромісів. Саме це ця карта нам рекомендує такий ключ до покращення відносин з партнером. Отже, все ж таки, карта помірність – це більше про нагадування, що гармонія і терпіння завжди ведуть до найкращих результатів. У всіх сферах життя важливо знаходити золоту середину. Ця карта допомагає нам все ж таки цьому вчитися. І ще раз нам про це нагадує у всіх сферах нашого життя. Так, така карта, вона більше про баланс, гармонію, але в цілому, я думаю, що зрозуміло, що на яке питання б вона не відповіла, звичайно, так, відповідь, що важливо знаходити золоту середину у всіх сферах. Отже, дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. А ми з вами побачимося у наступному відео.